Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 26 вересня. Приємного вам перегляду. Сьогодні вранці в нас пройшов дощик. І бачите, в нас похмуро сьогодні. Але не скажу, що не холодно. А так, тепло навіть скажу. У нас, бачите, хмаринки є, але сонце, бачите, аж там воно чи трішки виглядає. Мені здається, що до вечора воно все висохне, а кури гребуться у піску. Кури гребуться у піску навіть після дощу. А такі брудні, бо пісок ще вологий. І він прилипає, він такий мокрий. Але курам одна радість. Подобаються їм ці процедури пісочні ванни. Так, подобаються кури вам. О, подивіться, подивіться на цю білушку. О, як забруднились ці білі кури, як вони, бачите, як. Такі брудненькі. От та ж кури, бачите. Ну, насолоджуйтесь ще, поки тепло, а то буде мокро, болото і не буде цих пісочних ванн. Ось, друзі. Такі аномальні погода, аномальна погода просто. Такий теплий вересень. А взагалі в Африці я читав, що випав сніг навіть. Це просто якась аномалія. Такого не було. Так, попеляста, що ти там? Ти ж не неслася. Чи знесла? А ні, тут голубинка тільки. А ні, боже, це сірунка. Що таке? Циганка і милашка. А тут у нас тут золотошийка теж несеться.
Вони несуться десь 2-3 яйця в день, зараз восени. Ну, в принципі, нормально, стабільно так несуться. А півень я не знаю, чого, де це пір'я, чи ще линяє, чи десь ще що. І де його пір'я на хвості. Де твоє пір'я, півень? Скажи нам. Всім цікаво. Отож півень такий забайтистий став. Так, не бийтесь там. О, а що я казав? Сонце, дивіться, вже вийшло. Хмари кудись туди, в ту сторону підуть. Там буде дощ, можливо. А може й був. А тут уже воно висохне все до вечора, як не буцімто її не було. Але зате на груші і яблуні на верхівці вже майже немає листя. Бачите, на верхівці саме. Деякі гілки вже голі. Ось, бачите, буравичка. Ну і на вишню. Воно в тому році листя з дерев просто за одну ніч все обсипалося. Дуже багато, такий сильний вітер. Це в кінці жовтня, правда, було. Ось там якось так видно, якщо на дерево падає. А чи ні, чи це не падає? Це падає сонце. А, вже сховалося. Боже, як цікаво вийшло, сховалося воно. І ось так. Вже жовтень, так, друзі, це уже жовтень виходить. Так, курочки, але ще місяць літа такого по погоді. Ще місяць був такий теплий цей вересень. Можу 100% сказати, що вересень теплий. Ну, не знаю, як в неділю там передають уже похолодання. Ну, в принципі, і вже пора похолодання може бути, бо це вже другий місяць осені починається. Ось, друзі. Тому я з вами буду вже прощатись. Кури. Бачите? Дуже подобається їм ці процедури. І з вами буду вже прощатися. Тому всім па-па-па-па. Всім до нових зустрічей, всім миру, добра, всім всього найкращого. До нових зустрічей.